Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. На лівобережжі нашої області російські силовики знову проводять рейди, шукають і вилучають супутникові антени, які називають драконами. Паралельно окупаційна влада скорочує фінансування своїх структур, а Кремль ухвалює закон, що дозволяє вилучати так зване безхазяйне житло у місцевих жителів. Про те, чому окупанти досі не можуть встановити повний інформаційний контроль на окупованих територіях, далі говоримо із заступником директора Центру близькосхідних досліджень Сергієм Даниловим. Мене звати Анастасія Друсінова. Це ефір «Вгору на часі». Ви можете ставити свої питання в коментарі, а до нас вже приєднується наш гість. Пане Сергію, доброго вечора. Христос народився.
Добрий вечір. Славімо його. Я дуже дякую за запрошення. Завжди буду радий в вашому ефірі.
Отже, пане Сергію, на своїй сторінці у Фейсбуці ви написали про рейди російських силовиків на лівобережжі Херсонщини. Розказали, що окупанти шукають та вилучають супутникове обладнання у місцевих жителів та називають антени драконами. До речі, про вилучення супутникових антен писали ще й самі колаборанти. Зокрема, влітку окупаційний очільник Каховки Павло Філіпчук викладав пост і називав антени українськими гориничами. Чи можете розповісти деталі цих рейдів та навіщо окупанти вилучають це обладнання? Тому що виходить так, що на четвертий рік війни вони досі не можуть встановити повний інформаційний контроль над жителями лівобережжя.
Так не можуть. Так, вони на якийсь рік війни, на другий чи на третій, на другий з половиною тире третій. Зрозуміло, що супутникове мовлення, яке їм не підконтрольне, справляє значний вплив на людей. І навіть коли вони блокують інтернет, виявляється, що дивляться навіть марафон. Ну, я особисто не люблю єдиний марафон, єдині новини, хоча інколи і там виступаю теж. От, але виявилось, що це працює і що це підриває їхню пропаганду, бо просто коли є інформація, альтернативна інформація, цього вже достатньо для того, щоби люди відчували спротив. В Херсонській, Запорізькій областях дуже по-різному, десь раніше, десь пізніше, прийшла вказівка замінити. І окремі херсонські видання, до речі, ще рік тому робили матеріал розслідування про те, як це відбувається, оскільки підряд взяла одна донецька фірма, і вона мала замінити всі українські сателітні антени на ось ту, яка у вас зараз на картинці, супутникову антенну з пакетом «Руський мір».
Однак вона не впоралася з, як виявляється, на кінець 25-го року не впоралася з цим завданням. І одним з відкриттів, особисто для мене, в розмовах з тими, хто зараз в окупації, з нашими людьми, виявилося, що навіть ті люди, які декларують свою прихильність руському міру, дякують Росії, беруть участь навіть в пропагандистських заходах, вони, відчуваючи певну свободу, як думали вони, що у них є певна захищеність, саме вони найбільше не змінювали тарілки для того, щоб дивитися ситуацію. Бо вони, очевидно, розуміли ступінь брехні на своєму власному досвіді. От вони розуміли, що якщо вони брешуть, умовно кажучи, практично всі вони брали участь в сюжетах, де об'єкти відремонтовані під час децентралізації до широкомасштабного вторгнення в громадах, вони самі мусили подавати як такі, які відновлені або збудовані з нуля за російські гроші після окупації. І вони прекрасно самі розуміють рівень цинізму російської пропаганди. І оці от зрадники, вони насправді хочуть дивитися, хочуть розуміти для того, щоб оцінювати свій власний трек. Нам вже бігти, нам вже залягати на дно. Там. Тобто у них постійний такий стан тривоги, який потребує оцінки інформації об'єктивної. І вони самі найперші не вірять російській пропаганді. <coughs> Вибачте. От. Ну, але тим не менше, що відомо, що мені розповідали люди. Люди розповідають, що ходять по півдню Херсонщини, окупованою поліцаї з собаками і місцевими колаборантами, вишуковують ці тарілки. Це, до речі, ще одне означає, що гауляйтери місцевих локальні, на яких було покладено завдання виявити, саботували по факту це завдання, що мусили залучати поліцію, мусили залучати ще когось для того, щоби прослідкувати, що насправді відбувається. Так що можемо впевнено констатувати, ну, принаймні провал на півтора або навіть більше року російської акції по заміні супутникового мовлення, про важливість мовлення також. Бо мені навіть в одному інтерв'ю розповідали, як Ну, наприклад, зараз все умовно, жінка дивилася російське телебачення, ну, навіть не чоловік, і мати дивилася українське, або навпаки, це байдуже. Я просто кажу, що два члени сім'ї в різних кімнатах, там у них було дві тарілки, <coughs> зараз при окупації. І одна дивилася телевізор в одній кімнаті, а інша в іншій. І у них була в одній сім'ї просто катастрофічна ситуація сварок і зовсім інших картин світу. Вони не розуміли одна одну, якщо йшлося не про вареники, а про ситуацію в світі, оцінку ситуації на фронті. <coughs> Мовлення важливе.
Також ми з вами вже неодноразово говорили про скорочення в окупаційних структурах на лівобережжі Херсонщини. Чи можна сказати, що цей процес відбувається постійно і окупанти поступово зменшують фінансування на всіх рівнях? Також ви писали про зменшення кількості людей на ринках. Чи пов'язано це зі зменшенням дотації росіянами для населення?
Якщо говорити про оптимізацію, чи по факту, по справді, зменшення фінансування місцевих адміністрацій, це продовжує відбуватися. В деяких районах мені розповіли конкретно про доволі знакових осіб, яких скоротили, і всі інші бояться тепер скорочення. І там, до речі, як кажуть, для того, щоб залишитись, намагаються вислужитися, там доносять про ті ж українські тарілки і все інше. Але факт в тому, що скорочення продовжуються. Насправді це означає, що з структурою окупаційних адміністрацій вони досі не визначилися. Регіон абсолютно дотаційний і сам себе не може утримувати. Які функціональні обов'язки покладаються на ці адміністрації? Просто сприяння армії і забезпечення лояльності населення, сприяння армії, забезпечення лояльності і якийсь розвиток. Це все досі, очевидно, є предметом дискусії. <clears throat> Бо якби вони визначилися з стратегічним баченням півдня Херсонщини окупованої, Вибачте, то вони би чіткіше ставили завдання, вони б розуміли, що вони від них хочуть. Очевидно, цієї визначеності досі немає, і тому ми бачимо це постійне скорочення, оптимізацію, плюс, очевидно, грає роль персональний фактор.
Угу.
Вони там зводять один з одним рахунки, вони когось витискають, вони бояться, що хтось буде мати доступ до корупційної ренти або якісь знання. Є ще один варіант, коли не співпадають ціннісні установки. Як не дивно, я був дуже здивований, але частина колаборантів почала декларувати, що вони за народ, ну, не от там в ранзі заступників, до яких постійно звертаються зі скаргами місцеві мешканці, вони почали відстоювати їхні інтереси, якось артикулювати ці проблеми. Це викликало, ну, м'яко кажучи, здивування власне російських кураторів. От, вони в цьому побачили цілком справедливо український погляд на управління. Вони були розлючені тим, що ці люди прислуховуються до місцевих мешканців. Таких теж звільняють. Що стосується ринків, то ми маємо загальну ситуацію зменшення чисельності населення на ТОТ Херсонщини. Ми маємо, ну, як факт, зменшення економічної активності. От, і наступне це те, що люди взагалі менше виходять, менше соціальних зв'язків, менше соціальних контактів, менше соціального простору, тобто місця, де люди один з одним спілкуються. І останнє, але не останнє, це те, що росіяни перестали використовувати ринки як місця підкупу місцевих мешканців. Бо коли вони роздавали гуманітарку, це було безпечно, люди не боялися туди виходити, навіть ті, хто не брав гуманітарку від них, вони знали, що в цей час безпечно приходити. От. Але вони більше не бачать необхідності таким чином підкуповувати. Як ми з вами неодноразово говорили, вони і виплати зменшують, зарплати зменшують, звільняють багатьох, взагалі оптимізовують структуру управління комунальних там закладів і всього іншого. Ну, тому, да, Немає, але таким чином зникло місце, де люди могли поділитися новинами, поговорити, зустрітися, от, пошепотіти один з одним. От, ну, дуже важливий соціальний простір так от, зменшується. А коли на ринку мало людей, то люди відчувають там себе менш безпечно. От, і, відповідно, контактів стає менше, і інформації передається менше.
А що найбільше наразі хвилює людей на окупованій Херсонщині? Чи це атаки дронами, чи відсутність світла, чи висловлюють позиції щодо мирних переговорів? Тому що раніше говорили з вами, що окупантам до вподоби політика Трампа, і вони чекають на швидке вирішення ситуації. Але чи змінилося щось зараз?
Ну, не особливо змінилося, крім того, що Херсонщина стала постійною транзитною зоною для українських крилатих ракет і дронів. Ну, тобто вже практично щодня люди бачать, як пролітає. Інколи щось бахає, ну, от, але, на жаль, зрозуміти, де і що вони не можуть там. Ну, бо росіяни, розуміючи небезпеку, розуміючи, що місцеві мешканці, не зважаючи на всі їхні розповіді, не є лояльними, і все, і місцеві мешканці передають по максимуму все силам оборони України, тому змушені ховатися, змушені огороджувати, змушені створювати периметри безпеки і в Чаплинці, і в Скадовську, і в Генічеську, і на Арабатській стрілці, скрізь мені це розказують, про те, як москалі ховаються. Ну, от. Але, тим не менше, да, це дуже багато обговорюється, люди бояться, що і на них впаде щось, люди бачать, що постійно літає, люди переживають, що не завжди прилітає, люди дзвонять, розповідають, що якийсь новий тип, вже починають розбиратися в типах ракет чи безпілотників, які над ними пролітають. Ну, от, кажуть, що ну, коли ж, коли ж, коли ж, давайте. Ну, от, бо коли не прилітає, то з'являється відчуття, що про них забули. От. А зі світлом, ну, ситуація там більш-менш, насправді, ну, наскільки я знаю, це все, скільки говорять, не на так довго воно зникає, насправді, з того, що кажуть. Ну, от, ну, багато обговорюють оце от вилучення майна. Це так, націоналізація
Так, а можна перед тим, як перейти до теми вилучення майна, там, да, є блок такий до обговорення, але я хотіла б запитати, чи відомо вам щось про ситуацію зі світлом у Скадовську? Тому що, наприклад, я чула, що там прям, ну, зі світлом воно не дуже часто буває. І проблеми з водою так само.
Ой, ну мені різне зі Скадовська кажуть. Я не берусь аж так оцінити, тому що там щоденного моніторингу в мене немає. От. Я знаю, що на тижні мені писали звідти, що ну, от казали, не буде, ну, умовно, 5 годин, не було 2 години. От. Я знаю, що воно зникає. Я знаю, що є проблеми з ремонтом, не вистачає ремонтників, є прильоти, є супутні проблеми пов'язані з їх неспроможністю підтримувати систему. Це все є. Ну, от, є загальний дефіцит енергопотужностей на окупованій частині Херсонщини. І вона так чи інакше буде страждати від того, що там будуть відключати світло. Це все є. Ну, от, очевидно, трішки краще має бути в Генічеському районі, наскільки я розумію, наскільки мені пишуть, наскільки я можу реконструювати, і, можливо, в Новотроїцькому, і найгірша ситуація має бути в Скадовському районі. Але, знову ж таки, я повторюсь, на тижні писали, що от нас попередили, що не буде 5 годин, там, чи всю ніч, чи півтори доби, а насправді виявилося, що світла було більше, ніж прогнозувалося. Тому
Угу.
ситуація динамічна, я думаю. Ну, так само, як і в мене. В мене теж світло, я не знав, буде чи не буде зараз в Києві. От, але є.
Щодо ситуації з конфіскацією майна, очільник Кремля Путін підписав закон про так зване безхазяйне житло на окупованій території Херсонської, Донецької, Луганської та Запорізької областей. Ну і це означає, що окупаційна влада просто буде забирати це житло. Чи є цей закон інструментом конфіскації житла та заселення на окупованій території росіян? Чи відомі вам реальні ситуації, коли окупанти вилучають та переписують майно людей?
Ну, насправді, заселяли і захоплювали житло з кінця 22-го року. Ну, тобто нічого нового в цьому немає. Ну, от і мене знайомі кажуть, ну, от перший заселився, він там ще якось речі, ну, через сусідів вдавалося людям якось контролювати, що там відбувається. Він мої речі там, чи фотокартки, людям архів, власне, да? Сімейні фотоальбоми. Ну, він десь поскладав акуратно, от пожив. Другі прийшли, все викинули, все. От, тобто у факті захоплення майна нічого нового не сталося після підписання цього закону. Це перше, що треба чітко розуміти.
Але ж це узаконення фактично, вони раніше якось вони це робили по-бандитськи, а зараз вони узаконили цю бандитську.
Дивіться, Дивіться, так, це збільшує відповідальність їх за цю подію, але для людини, яка в Києві або в Копенгагені, яка різниця? Узаконено чи ні? Різниця тільки в уявленнях цієї людини. Нічого не змінилося. Ну, от у мене конкретні випадки. Я знаю пансіонат на півдні, де живе, ну, наприклад, Росгвардія, щоб отак от абстрактніше було. Ну, от власника я теж знаю. Ну, от зараз у нього це приміщення, там, де може розміститися, там, ну, я не знаю, там може 30 номерів, наприклад. Я не пам'ятаю, не знаю навіть, скільки там. От 30 номерів, 60, 50-60 людей, відповідно, може розміститися, так? От він знав, що в нього це його об'єкт, зараз там вот эта вот націоналізація. Яка йому різниця? Росгвардія там живе з 22-го року. Ну, от єдине, що ми почали сміятися з ним, це про те, що в зв'язку з тим, що він переходить в собственность російського государства, там, що я, чесно кажучи, не прочитав закон. От. Цю Росгвардію в нього зараз виселяють. І це дуже смішно. От, і там ще декілька об'єктів він повзнавав, мені розповідав, що і там іде цей процес по іншому об'єкту, ще одному проєкту, там 30 людей живе, там 20, там 10. Ну, от. Їх зараз всіх виселяють, тому що їх там, власність, це буде там госимущество, здається, у них називається. От. І потім воно буде за своєю процедурою через крок, після того, як повністю набуде по їх російському законодавству права, воно буде далі там якось вирішувати, чи як використовувати. І ці російські військові, які в нього живуть на цьому об'єкті, вони обурені цим. От, бо зима, вони всі шукали місце, де є опалення, от, і зараз вони не можуть знайти заміни. Ну, от, але да, ну, звичайно, це мародерство, звичайно, всі обурені, але по факту, ну, це ж нічого не міняє. Для людини, яка не контролює свій об'єкт, ним користуються інші, і це буде продовжуватися до моменту деокупації. Як тільки деокупація відбудеться, Це нічтожні акти, які ні про що не свідчать. І вони будуть, хто б там не був, буде викинутий пінком під зад.
Яка ситуація із мобілізацією чоловіків на окупованій Херсонщині та чи багато тих, хто погоджується добровільно йти в армію РФ?
Ну, страшне питання насправді, бо вони змогли знайти ключик до частини молодих людей, от, поставивши, що це безальтернативно, ви маєте піти на строкову службу, і від Скадовська, знову ж таки, до Генічеська, мені всі розповідають, що вони бачать більш-менш масово, ну, наскільки це можливо, масово, тих, хто був призваний на строкову службу, півроку побув в Криму і підписав контракт уже як контрактник в Збройні Сили Росії. Підписують з трьома мотиваціями. Ну, типу, їх всіх переконали, що краще ви підписуєте зараз, тоді у вас буде і виплата, і можливість вибрати місце, якось прилаштуватися. А якщо ви, відслуживши строчку в російській армії, ви вже все рівно злочинець в Україні, ви не виїдете. Ну, от, а ми вас після строчки мобілізуємо. І в тебе вилка, виделка, ти вже злочинець в Україні. Ну да, це правда. От, а так ти буцімто маєш свободу вибору. По-перше, ти отримаєш бонус, тобто гроші, і підйомні, які вони оплачують за підписання контракту, і так, ти отримаєш там, ну, не знаю, скільки зараз отримують, там 100 тисяч було рублей, а скільки зараз, не знаю. Ну, от, і ти не потрапляєш на лінію фронту, ти служиш в Генічеській, Новотроїцькій, в Чаплинці або в Скадовській. Більшість з них служать в мобільних вогневих групах, принаймні поки що. Я думаю, що це все поки що, що їх всіх, як завжди, Росія пошле на фронт, ну, от, і вони будуть воювати. Наскільки я знаю, російські військові між собою хвалилися, що вдалося на строкову службу набрати без особливого примусу 5 тисяч осіб.
Ну, от, вірити чи не вірити їм, ну, це питання. Перевірити незалежним чином цю цифру неможливо, але вона прозвучала – 5 тисяч осіб.
А це де? Саме на окупованій Херсонщині чи Запорізькій області?
Так, виключно окупована Херсонщина.
Угу. Тобто виходить так, що за гроші пішли служити, тим, що підкупили їх грошима, і, власне, тим, що все одно, куди їм повертатися.
Ну, зокрема, да. Ну, це ми говоримо зараз 5 тисяч – це строкова служба, із них якась частина, я думаю, тисячі, може тисяча, може дві, вже підписали контракт. Перебуваючи на строковій службі, підписали контракт Збройних сил Росії.
Тобто, в принципі, ми з вами теж раніше про це говорили, що це буде починатися так, спочатку як добровільно приходь, а потім все одно буде завершитися підписанням контракту.
Так.
І питання тільки часу, коли вони з'являться на лінії фронту.
Ну, якщо 2000, наприклад, ну це, мені здається, це максимальна цифра, все-таки ближче до тисячі. Але якщо 2000 в сьогоднішній ситуації, то, ну, майже бригада.
Чи виходить це тому, що, ну, дивіться, сільське господарство на Херсонщині фактично такі, ну, колаборанти, як Сальдо, в принципі, підм'яли під себе і отримують всі заробітки.
Це багато.
Які ще є там можливості заробляти, окрім того, щоб піти в армію? Виходить, мені здається, просто росіяни спочатку створили цей вакуум, а потім заповнили це тим, щоб окрім служби більше особливо нема куди було піти.
Ну, зокрема, але не тільки. Вони показали військову службу як соціальний ліфт, як можливість, як безпечний трек в кар'єрі, от, як пропуск до чогось кращого. Тобто там система стимулів різна була, не тільки гроші.
Угу. Зрозуміло. То, пане Сергію, дякую, що завітали до ефіру. До нових зустрічей. На все добре.
Да, дякую, що запрошуєте. До побачення.
До побачення. Друзі, а більше новин про Херсон та область ви можете дізнаватися на майданчиках наших соціальних мереж. Ми є у Фейсбуці, Телеграмі, в Інстаграмі, також у Тіктоці. Ну і запрошую вас доєднатися до нашої спільноти на Ютубі, щоб ми могли й далі розповідати та показувати унікальні відео з Херсонщини. Тож закликаю вас підтримувати розвиток нашого каналу посильним внеском, а посилання на спонсорство залишаю у коментарях.
Ну і, звісно, за потреби звертайтеся за безоплатною правовою допомогою до Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Тихого вечора, бережіть себе.